Вимірювання десятків параметрів деталі лише за одну хвилину, тачскрін екран, наявність матричної камери, яка дозволяє розгледіти найдрібніші деталі, які неможливо визначити іншими методами контролю. Дивлячись на те, як працює подібна вимірювальна машина, може скластися враження, що це якийсь девайс із майбутнього, але насправді це сучасні технології, які наша компанія успішно впроваджує на підприємствах України. Жодне виробництво не обходиться без етапу контролю якості. Можна використовувати сучасні верстати, прогресивний інструмент. Але якщо методи вимірювання будуть застарілими, то вийти на конкурентний рівень виробництва, подібний європейському, буде практично неможливо. MarShaft SCOPE 250 plus позиціонується як цехова машина і може бути розміщена в цеховому приміщенні поруч з верстатами, що дозволяє зручно і швидко вимірювати отриману деталь прямо на місці біля оброблювального центру. Саме таку машину ми нещодавно запустили на одному з підприємств. MarShaft SCOPE 250 – це гнучка система вимірювання валів, яка дає змогу здійснити швидке, точне та повністю автоматичне вимірювання деталей типу тіл обертання безпосередньо у виробничих умовах. Модель включає в себе високоточну вісь вимірювання круглості C і вертикальну вимірювальну вісь Z з діапазоном вимірювання 250 мм. Головна особливість цієї моделі – це сучасна CMOS матрична камера, що дозволяє використовувати так зване живе зображення з високою роздільною здатністю. Висока швидкість зйомки понад 120 кадрів на секунду забезпечує найкоротший час вимірювання. Для повного сканування деталі, а це близько 60 різних параметрів, достатньо лише однієї хвилини. Функції масштабування дають змогу вимірювати найдрібніші елементи, які дуже важко або взагалі неможливо поміряти за допомогою традиційних методів вимірювання. Високоточний контроль діаметрів, лінійних розмірів, сферичних поверхонь і радіусів, а також похибки форми і розташування. Програмне забезпечення базується на Windows і є інтуїтивно зрозумілим. MarShaft SCOPE 250 має важливі переваги для будь-якого виробництва. Єдиний користувацький інтерфейс mahr, просте керування завдяки тачскрін екрану, просте програмування за допомогою макросів, керування осями системи за допомогою сенсорного екрану, безперервне передавання зображення з матричної камери в режимі реального часу навіть під час вимірювання для додаткової візуальної оцінки, а також можливість експорту даних у програми обробки даних статистичними методами. Технополіс вже більше 10 років впроваджує в Україні вимірювальне обладнання німецької компанії mahr. Обладнання цієї фірми використовує державне підприємство «Укрметртестстандарт» для калібрування вимірювальних засобів по всій Україні.